Розпочалося і закінчилися перші пленарні засідання другої сесії Верховної Ради України. Розпочалися вони з, скажімо так, спочатку з вимог опозиції, бо дехто думає, що ми зразу почали блокувати. Ні, спочатку були висунуті вимоги щодо персонального голосування, і «Свобода» завжди говорила і заявляла, що ми діємо виключно в межах закону, виключно дотримуємось Конституції і законів України, і, зокрема, закон України про регламент. І я завжди наголошував, що є чітко в 37 статті регламенту зазначено, що є три способи голосування. Так? Це є перший спосіб – електронна система, яка унеможливлює голосування за іншого депутата. Другий – це є голосування підняттям рук. І третій метод голосування – це є голосування бюлетенями. І ми вимагали, щоб, власне, <clears throat> голосування відбувалося персонально кожним депутатом. Ми, в принципі, досягли своєї мети, хоч і практично 3 тижні блокувань Верховної Ради, але знову ж таки ці 3 тижні показали, хто би як не думав, хто би як не мав якусь не плекав надію на те, що опозиція є розрізненою, що опозиція має якісь певні суперечності. Ми довели, що ми є єдині в наших прагненнях, власне, змінити ситуацію не тільки в Верховній Раді, а й змінити ситуацію в Україні загалом. Ми розписали той план дій, якого ми і дотримувалися, і тому, власне, результатом нашої діяльності стала перемога в тому, що ми змусили владу вдатися до тих кроків щодо унеможливлення голосування за, скажімо так, за того хлопця. Тобто ми внесли зміни в регламент. Те, що Єфремов заявляв, що вони самі погоджувалися, якби вони погоджувалися, то не було би 3 тижні блокування Верховної Ради, не було би тих ночівель в Верховній Раді, не було би того переговорного процесу. І, власне, ми домоглися того, що, власне, з нами почали перш за все рахувати.